Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. У вівторок відбулась шістнадцята сесія районної ради шостого скликання. На Дунаєвеччині вже стало гарною традицією нагородження іменними стипендіями найдостойніших представників творчої молоді. Ось і цього року перед початком сесії голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий разом із головою районної ради Тетяною Панасевич вручили свідоцтва про присвоєння іменної стипендії Дунаєвецької районної ради дванадцятьом обдарованим школярам Дунаєвеччини, юним артистам, спортсменам, переможцям шкільних конкурсів та олімпіад. Юрій Кучерявий поздоровив учнів із цією важливою подією та побажав їм подальших творчих звершень на благо рідної землі. Потім депутати перейшли до розгляду порядку денного. На початку розглядалися питання призначення нових керівників комунальних установ. Отож відтепер Дунаєвецьку районну бібліотеку очолить Олена Сидорович, а Дунаєвецький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Центральної районної лікарні Тетяна Ячук. Ще одне кадрове оновлення відбулося і в апараті районної ради. Майже одноголосно сімдесят чотирма з сімдесяти п'яти голосів новим заступником голови районної ради було обрано Михайла Поліщука, який донедавна очолював Дунаєвецький РЕМ. Народні обранці заслухали звіт про виконання у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках програми зайнятості населення Дунаєвецького району на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки та програму зайнятості населення Дунаєвецького району на період до дві тисячі сімнадцятого року, які озвучив начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський, та звіт про виконання районного бюджету за третій квартал дві тисячі тринадцятого року та внесення змін до нього, з яким познайомив присутніх начальник фінансового управління районної державної адміністрації Руслан Смолінський. У плановому порядку депутатами було розглянуто і питання про схвалення та затвердження проєктів Дунаєвецької районної ради, рівні можливості дітям-інвалідів для інтеграції в суспільство та єдиний інформаційний центр «Європейський стандарт розвитку громадянського суспільства». Крім того, на сесії розглядались питання затвердження переліку платних послуг, що надаються закладами культури, медицини, районним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», територіальним центром соціального обслуговування, а також затвердження тарифів, що надаються окремими комунальними підприємствами районної ради, про передачу та відчуження майна та інші важливі питання.
двадцятого грудня своє професійне свято відзначили українські правоохоронці. Урочистості традиційно відбулись у актовому залі райвідділу міліції. На початку правоохоронців привітав начальник районного відділку міліції Олександр Марунчак. Далі надали слово голові ер де а Юрію Кучерявому, який зазначив, що сьогодні перед міліцією стоять важливі і відповідальні завдання, від виконання яких залежить здоров'я, життя та добробут громадян. З нагоди професійного свята голова ер де а побажав усім присутнім та їхнім родинам міцного здоров'я, затишку, благополуччя та добра. Кращі працівники районного відділку міліції були нагороджені грамотами обласної ради, а також спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. На адресу працівників міліції звучали привітання і від міського голови Станіслава Небельського. Він також вручив міліціонерам грамоти та цінні подарунки. А інспектор дозвільної системи Віталій Олійник отримав звання підполковника. Певно, найулюбленішим святом для дітвори є День Святого Миколая. Напередодні свята малюки Дунаєвеччини мали можливість на власні очі побачити Миколая і навіть отримати від нього подарунки. А посприяв цьому народний депутат України Олександр Герега. Народний депутат Олександр Герега подбав про те, щоб діти відчули тепло свята. Активісти районної громадської організації «За конкретні справи» разом зі Святим Миколаєм відвідали усі дитячі садки та школи району. Загалом було вручено майже одинадцять тисяч подарунків. Крім того, діти були запрошені на виставу лялькового театру. У фоє районного будинку культури та дозвілля на малюків чекали розваги та конкурси, головним призом у яких була поїздка у три де кінотеатр у місто Городок. У п'ятницю у школі мистецтв відбувся фестиваль творчої молоді з обмеженими можливостями, приурочений Дню Святого Миколая. Захід проходив у рамках щорічного традиційного фестивалю «Повір у себе», котрий уже в дванадцяте проводиться на Дунаєвеччині. Його учасниками зазвичай є люди з обмеженими фізичними можливостями будь-якого віку. Але цього року у фестивалі, приуроченому до Дня Святого Миколая, взяли участь лише діти. Бажання продемонструвати свої таланти виявили більш ніж двадцять юних жителів району. Відкрила фестиваль голова районного товариства інвалідів, яке стало організатором свята, Раїса Попюк. Раїса Василівна подякувала усім, хто посприяв у підготовці фестивалю, відділу освіти, молоді та спорту, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділу культури, школі мистецтв та меценатам. А учасникам побажала гарних виступів. До вітань долучилися також голова районної ради Тетяна Панасевич та заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко. Вони поздоровили усіх з наступаючими святами та побажали, аби зимові свята принесли у домівки радість та щастя. Щирі привітання пролунали із вуст директора Центру реабілітації «Ластівка» Олени Отрубчак. Гучними оплесками глядачі зустріли і появу самого Святого Миколая, котрий завітав на фестиваль.
У програмі заходу були пісні, вірші та танці, які оцінювало журі на чолі з Петром Батюкевичем. Відбулись також майстер-класи з декоративно-вжиткового мистецтва. Усі учасники отримали дипломи про участь у фестивалі та чобітки від Святого Миколая з подарунками. І на завершення новини спорту. п'ятнадцятого грудня у неділю відбулись фінальні поєдинки за престижний і почесний волейбольний трофей Кубок Віктора Борковського. Варто нагадати, що рівно тиждень до того чотири заповітні путівки шістнадцяти найкращих команд західного регіону України змогли вибороти лише волейбольний клуб «Динівці» Чернівецька область, «Прикордонник» з Хмельницького, Педанту Кам'янець-Подільський та волейбольний клуб «Освіта» місто Дунаївці. Тому фінальні ігри мали характер вкрай напружених, гострих, запеклих і безкомпромісних поєдинків. А з огляду на те, що упродовж чотирьох років Дунаєвецька освіта була повноправним володарем трофею, гості доклали усіх зусиль, щоб відібрати його у наших земляків. Їхні прагнення втілились у реальність. Кубок Володимира Борковського отримали чернівчани, а освіта здобула лише почесне срібло змагань. Бронзу вибороли хмельничани. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить!